Наступний лот двадцять два і шість кілограм, Брік-Брак Англія. Починаємо огляд. Дивіться, ось така сумка велика з ремінцями йдуть. Потім велика кількість різних наклейок, відкриток, з днем народження багато, ну різні тут все йдуть. Ось такі як подставка для подорожі, куди свіч внутрь ставиш і воно як гріє. Потім підставка під гаряче, така як дошка скляна. Ось така бутилочка, як під олію, прикольно. Велика кількість, як це, коротше, дитячі іграшки різної форми. Ананас, Пікачу, бабочка, Йода, ну і якийсь покемон. Ось такий годинник в футлярі. Ну, це вішалка, спінер ще ось теж прикольно. Посуд також. Ось такі місочки, такі піалочки, велика скляна миска. Ще одна ось така баночка маленька. А, воно тут щось працює, тут провода йдуть, воно, мабуть, світить знутрі. Зсередини. Багато посуду, такі міс-, мисочки, бокалчик, рюмочки, всякі келихи, такі чашки є під гарячі. От велика кількість таких бокалів скляних. Це йде як термос великий з трубочкою. Така якась книжка. Щось для м-, а, це фотоальбом. Фотоальбом, це якась це теж, мабуть, відкритка. Да. Ось такий великий чемодан всередині. Ого, тут набір для шашликів, для всякого такого. Різні ложечки, вилочки, такі ж. Прикольно. Для грилю як набір. Ну, теж ще от кришка від тієї миски, що ми бачили. Такий ще термос є. Такі якісь дитячі ігри, дошки для малювання. Е, теж фотоальбом ще один. Ось отака велика теж для. Ну і ще один фотоальбом. Ну і тут теж багато посуду знизу. Різної. І чашечки, і наборами воно йдуть. Так, ось так.